Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні у мій садочок. Сьогодні квітень, двадцять четверте квітня. На дворі цілий день лє дощ, зночі. Як почався, так і йде. Зараз він мілкий, а то досить таки сильний був і прямо аж заливний. Все напилося, намокло, і навіть калюжі стоять на землі, не в-, не входить в землю, е, водичка. Рослини здоволилися вологою небесною і отак от виглядають. Зараз просто мжичка. Така собі маленька, мілесенька мжичка. На силу помітна очима. Камера цього, мабуть, не передає. Подивіться, як розлігся деревоподібний піон на всі боки. І його пуп'янки від водички наливаються просто бігом, аж бігом. Все збільшується і збільшується. Це приємно чекати його цвітіння. Троянди підросли і теж набирають листочків, і навіть подекуди з'являються вже і отакі потовщення, де будуть пуп'янки. Це ювілей принца Монако, Флорібунда. Тут у мене три кущики. Але я дивлюся, що цей величезний піон деревоподібний, він так нахилився, що скоро мені прийдеться отой кущ пересадити, тому що він же ж, це ж ще не все, він росте і росте і розкидається всі боки. В цьому році щось у мене, е, так собі виглядає не дуже добре. Це, м, Августа Луїза. Я її ось обстригла буквально на днях ще більше. Е, На стовбурі було почорніння, що називається хімічний опік. Ну і от тепер у мене пеньок, і там від пенька он відходить листочок. Оце така у мене Августа Луїза. Ну, можливо, їй тут мокро, бо тут все-таки, е, часто буває вода. Розкинулася, як ви бачите, на всі боки красуня лаванда, і хтось зламав гілку. От добре, що я побачила. Ну, у мене є ці хтось. Ну, вона не зломана. О, слава Богу, вона не зломана, вона просто нахилилася. Дорогі друзі, хочу вас сьогодні провести своїм садом, показати ці мокрі квіти, ці мокрі кущі, м, гортензій, цю магнолію, яка стоїть котрий день під дощем і під вітром, але все-таки вона радує, радує своїми квітами, ніжними бусковими квітами. Бенджамін Бріттен нарощує свої гілки і теж обіцяє квітувати. Ну і продовжує квітувати Оцей прекрасний кущ такого пурпурного зараз кольору – це барбарис. Подивіться, скільки тут цвіту. Шкода, що зараз бджоли не літають. Дощ на дворі. Коли літають бджоли, він просто як вулик гуде. Просто гудом гуде. Ну, нашій лірі дощ ніпочом. Вона під дощем ходить, купається. Ну і ось тюльпани, як ви бачите, прекрасно себе почувають, закрили свої голівки і квітують далі. Дорогі друзі, давайте пройдемо садом, і я хочу вас провести на город і сама подивитися, що там на городі, бо я туди не заходила вже декілька днів. Ну, ось ви бачите, волотиста гортензія Sunday Фрайзі нарощує листочки досить так пристойно. І Ваніла Фрайзі. Я їх досить таки обрізала, оставила тільки дві гілки товсті. Ну, побачимо, що з цього вийде. В цьому році не шкодувала, пообстригала все на світі. Хости піднялися різні. І там іще один кущ хост ніяк-ніяк не розпуститься. Ну, він ще інакший. В водичці у ставочку тишина, як завжди. Риби дуже скромні. Тут продовжує квітувати і медуниця, і бадан. Все так, як було і раніше. А ось дощ, я дивлюся, розложив оцю півонію. Ну, це мені не дуже подобається. Вчора вона ще стояла струнко-струнко, сьогодні вона вже нахилилась. Треба щось придумувати. Ну і ось мої прекрасні тюльпани в поєднанні з білими. Дуже красі-, красиві переходи малинового кольору в кораловий колір чи в лососєвий якийсь такий приблизно. Дуже вони такі святкові, дуже красиві. І форма, і великий бокал чудово виглядають. Ну, дуже подобається мені. Прекрасна така композиція. Люблю дивитися, підходить, сісти, випити чашечку кави і подивитися на цю красу. Далеко їхати не треба, прямо вийшов із хати і перед тобою уже кусочок раю. Дорогі друзі, спірея яскрава, симпатична, змінює свій колір, вона вже стає дещо інакшою. Як гарно дивитися на оці діаманти води, які лежать і виблискують навіть без сонця. Ну, красуня, зацвіте буде взагалі вау. Ну, красуня лежить на мокрій траві, їй теж нормально.
Ось перед вами питомника німецького, значить, ой, вискочив з голови не Кордес, а нам-нам-нам-нам, забулася, Ностальджі. Вона кожного року в мене дуже гарно квітує. Надіюся, в цьому році теж буде таке ж квітування. Дуже насичені листочки, такі вони і коричневе, і бордове, і зелене. Ну, виглядає як здорова рослина, мене це радує. Широколисті гортензії набирають листочки, гілочки наращують свої. Ну, а ось ці нарциси продовжують квітувати. Ви подивіться, кожен день і вітер, і дощ. А вони собі квітують, квітують. Ну, трошки розляглися, але все одно стоять, не зламалися. Ну, а сюди далі піон, е, тюльпани. І ось ці жовті тюльпани, які прийшли мені набором. І один із серед них червоний, з такими квадратними, я б сказала, пелюстками. Вони незвичайні, якісь трохи квадратні. Ну і жовтий тюльпан. От на екрані я бачу його світлішим, прямо молочним, якимсь кремовим. А тут він яскраво жовтий і все покритий такою от краплинами водички такої. Ну, продовжують квітувати оці пурпурні тюльпани разом з нарцисами. Дорогі друзі, дощик, дощик іде, не перестає. Все напилося, все росте. Тюльпани тримаються, і це мене радує, не падають. Молодці, хороші, отакі піоновидні, вкриті інеєм тюльпани. Пройдемо садом, подивимося далі, подивимося. Бругмансія прикрита, ще не розкрила бругмансію, але вже можна, дивлюся, вже там температури плюсові-плюсові вночі, то можна розкривати буде. Ну, хай дощ перестане, потім розкрию. Ну, ось рожеві тюльпани, які змінюються. Білі вже від, відцвіли, а рожеві перетворилися в коралові, прекрасно виглядають. І перед вами троянда така висока-висока. Це П'єр де Ронсар чи Еден Еден Рус. А тут біля неї П'єр де Ронсар, ой, Леонардо да Вінчі, а за ними розкинула свої віти барок І алоха. І там ще й Вестерленд є. Ну, пройдемо далі, подивимося, що зараз говорити, вони ще не квітують. Так, вчора я зробила невеличку роботу, посадила, відсадила, вірніше, ось ви бачите, рослиночку для водойми, яку ми зробили у нашому родовому гнізді. Це аїр, аїр варі, варієгатний. Ну, от я посадила в два горщики, відсадила від свого і посажу його там. Подивіться, який красивий тюльпан. Він дуже подобається моєму чоловіку. Це його улюблена рослина. Дуже він любить цей тюльпан. Він ріс в іншому місці, я пересадила сюди. Ну, надіюсь, що тут його видніше і тут сонечка йому більше, ну, і йому тут краще. Ну, от такий він інтересний, цей тюльпан. Нарощує листя е, і півонія, і дубравник, і ромашка дівоча, і дельфініум новозеландський. Він у мене не так давно росте, і ось я дивлюся, в цьому році він так збільшив, збільшив свій приріст. І це мене радує. Побачу, хочу побачити його цвітіння, як він цвіте групою. Не коли одна там гілочка, а коли багато гілок. Ну, ось так піднімається півон, піонії. Ми їх отак обгородили, щоб вони не падали, бо від дощу вони розлягаються, падають. Ну і в нас вони от такий от вигляд зараз мають. Вони вже й повилазили через свою огорожу на двір, я бачу. Ну, нічого. Зате не будуть лежати на ліліях, зате не будуть лежати на нарцисах і на тюльпанах, так як буває, коли я не встигну їх обгородити. Дощі йдуть, вони йдуть вверх, приріст дають. Ну і дивлюся, от в цьому році досить таки гарно дав приріст Голд Смарагд, оця туйка. А у підніжжя його розкинувся вербенник копійчатий, бачите, такий жовтий-жовтий. І він перекликається з жовтим приростом самого Голд Смарагда. Мені подобається це поєднання, біля нього ще й жовті тюльпани. В цьому році, правда, вони не дуже квітували, з цієї сторони гарно квітували, рясно, а тут були поодинокі цвітіння. Я думаю, все-таки, що це вплинуло те, що в минулому році оці кущі півонії лягли на них і ціле літо їх затіняли. Тобто вони отримали менше сонячного проміння на свої листки і, можливо, в тих цибульках не сформувалися квіткові пуп'янки, оті квіткові зачатки, які повинні були сформуватись. Ну, це така моя теорія, це я так собі думаю. То в цьому році вже ми завчасно прямо одягнули на півонію отакі от підпорки, щоб вона не лягала на сусідні рослини. Ну і ось Ліра, як же без неї? Ліра, по стежці ходи. По стежці, рівно по стежці. Розвертайся, йди по стежці. Так, все, я йду, не заважай мені. Так, молодець, все, виходь звідси. Отак виглядає на сьогодні моя лавандова доріжка. Ну і можна подивитися ще раз на неї. Люблю це місце, коли тут квітують флокси, коли тут квітує лаванда, коли квітують троянди. І все цвіте, буяє, пахне. Люблю цю доріжку. Ну, ось англічаночка моя піднялася, Глайнборн. Глайнборн – це англійської селекції, питомник Харкнес. А от поряд з нею Остінка. Остінка Golden Celebration. От, ну, класична троянда англійська, вона є у дуже багатьох садах, ну, можливо, і в кожному. Квітує такими яскравими жовтими трояндами протягом всього літа і аж до самих морозів. Ну і ось моя красота йде, Ліра. Не хочеш ти сховатися від дощу. Дорогі друзі, подивіться, як пішла в ріст е, плетиста троянда. Е, називається вона, е, зараз скажу, Цезар. Я раніше думала, що це в честь Цезаря вона так називається, а аж ні. Це одна із е, акторів Цезар. Ну, я, чесно говоря, не знаю цю актрису. Ну, але це в честь неї, от, значить, створена ця красота, ця троянда. Ну, і подивіться, як себе почувають на проливних дощах кожен день оці сортові нарциси. Я дивлюсь, їм подобається. Гарно себе почувають, чудово почувають себе. Гляньте на, на них, які вони різноманітні, які вони яскраві. І оці жовті включення – це просто вау. Ну, красота. І коли так дивишся на них групою, ну просто такий букет. І цей букет квітує вже третій тиждень. Ну що ще треба? Підходиш кожен день, а тут іще щось розцвілося. Бачите, ось іще, іще будуть такі собі пуп'яночки, які тільки назубилися і ось-ось розквітнуть. Дорогі друзі, давайте пройдемо на город, і я вам покажу ще свій город.
Все мокре. Все мокре, у воді. Ось у мене тут піони ще є на городі. Трошки ще он такого собі гілочок і бур'янцю. Малина. Ось-ось заквітне. Подивіться, на ній які вже гілочки і навіть з'явилися пуп'яночки. Ось-ось вони розквітнуть. Я е, зробила висновок, що малина потрібна їй мульчування і підкормка. І от ми, коли чистили там, чоловік чистив біля кроликів, то оці їхні переїди із послідом він просто виніс ще зимою, ще зимою під малину. І от поступово йшли дощі. І це все розчиняється, впитується в землю і кореневою системою засвоюється. А ота трава, яку не з'їли кролі, оті переїди, як кажуть на них, вони являються мульчею. Тобто вони затримують вологу і таким чином малина отримує вологу. Бо були ж у нас і такі посушливі тижні, що дощу зовсім не було. А малина дуже чутлива до відсутності вологи. Якщо немає вологи, вона може просто пропасти, просто засохнути. Ну і ось тут перед теплицею, бачите, ще два кущі піони, піонів. От тут вони собі. І ось квітує в дощ яблуня. Посадили ми кальвіль і тут. Біля цього дому у нас кальвіль є у нашому родовому маєтку. Але ми посадили і тут собі, щоб кальвінчик був. Смачні дуже яблука. Уже давно на городі я посадила рядок капусти ранньої, рядок картоплі. Ну, картопля ще не зійшла. І добре, бо трошки було холоднувато, хоча приморозку у нас не було. Рядок редьки. Ось він. Треба вже прошаровувати все, бо, бачите, посходив і бур'ян. Рядок Червоного буряка для молодого борщику. Ну і цибулька. Цибулька, цибулька, цибулька. Цибулю я сажу дуже густо, ви знаєте. І це тільки через те, що це всього й нашого городу біля хати. І тут треба все вмістити. І помідори, і огірки, і баклажани, і перці, ну і капусту, може, чи цвітну, чи таку. Ну, в общем, треба все втиснути. Тому я сажу густо. Нічого, воно родить. Посходила морква. От, проривати скоро треба буде вже. Ну, бачите, рядочки. Рядок цибулі, рядок моркви, рядок цибулі, рядок моркви. Ну, до речі, морква не боїться приморозків, так що тут абсолютно немає за що переживати. Цибуля теж не боїться приморозків, капуста теж не боїться приморозків. Ну, а от буряк, буряк може примерзнути, він такий ніжний, але, але все обійшлося благополучно. От. Ну, якщо посадити один, один рядочок буряка, то, в принципі, при, при бажанні його можна і прикрити. Я його посадила для того, щоб він просто раніше був. Свій ранній бурячок до борщику. Капуста, картошка, морковка, цибулька, ну, все як положено, класика. Ну і ось часник. Все треба підсапувати і цим треба займатися терміново. Ну, а тут у нас один нектарин і один е, е, цей, господи, персик. Посадили в минулому році. В минулому році напали на них оця ж хвороба, що поскручуються листочки. І в цьому році чоловік їх кропив, але я дивлюся, вже листочки скручуються. Тобто треба їх обривати і знову ж таки кропити. Ну, от так буває. Ну і смородина наша. Смородина зацвіла, зав'язалася і буде, я так думаю, достатньо для нас. А ось іще один персик. Цей персик з кісточки. Це наш персик. Колись я його на ринку купила, його, скажімо, материнське дерево. І потім від того материнського дерева в нас багато таких рослин є. А материнського то дерева вже немає, бо це було дуже давно. Це було дуже давно. Ну і туди не хочеться йти, бо все-таки на дворі е, грязюка. Я оділа кросівки, не хочеться лізти, замазатися. І єдине, що вам хочу показати, що в мене в тепличці. Ну, в тепличці трохи безобразія, тому що мені туди нема коли зайти і там пополоть. Але е, все одно покажу вам. Е, Що тут усе піднялося. Я тут буваю щодня, це однозначно. І щодня я салат рву, і щодня ми його в салат ложимо. Ну і ось, бачите, я тут вириваю, де посаджені помідори. Але його треба вже повиривати і кролям пооддавати, для того, щоб помідори росли, щоб їм було місце. Значить, посадила я тут п'ять штук помідорів, але салат треба забрати. Потроху забираю і цибулю. Кінза виросла теж висока, вже її, мабуть, треба теж убирати і садити натомість щось більш потрібне. Ну, скажу так вам. Ось я посадила, посіяла в цьому році цей перець, який я купила прямо в магазині в Форі, і посіяла в вільний горщик. Подивіться, як він шкурою зійшов. Ну, і мені підписчики говорять, що він прекрасно прийметься і буде плодоносити. Я в цьому році так і зроблю. Ну, а з цієї сторони у нас росте іще розсада деяка. Все це треба полоть, дорогі друзі. І терміново. Думаю, що на часок треба вийти. Ну, а зараз, я думаю, будемо закінчувати з вами прогулянку. Чи, можливо, ще покажу вам дещо. У мене дещо це рослина, яка найперша спіє. Це жимолость. Жимолость дуже смачна, я її люблю. І е, ось тут вона поряд із поричкою, ось порічка. Ну, порічка в нас і тут є, ось кущі порічки. І ось кущі порічки. Своїми скоро сережками червоними будуть до себе гукати. Іди, іди, обривай, обривай. Тут у нас позав'язувався агрус, ось ви бачите, ягідки висять. Там квітує бузок. І ось жимолость. Вона вже відцвіла і вже позав'язувалась. Подивіться, яка на ній вода. Ось ви бачите, бачите, так виглядає жимолость. А потім вона стане синенькою і буде смачна, смакувати буде.
Тож, дорогі друзі, на цьому я хочу закінчити своє відео. Подякувати всім вам за те, що ви відвідали мій канал, що ви прогулялися разом зі мною. Подякувати вам за ваші відгуки, за підтримку україномовного каналу і побажати вам хороших, теплих весняних дощів, ласкавого весняного тепленького сонечка, гарної погоди, квітучих садів, родючих городів і нехай в вашому житті все буде добре. Здоров'я вам всі, дорогі мої українці. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся, хто ще не підписався. З вами була Наталія у своєму саду і на городі.